Так, ну що, всім приветики, пістолетики. У нас заказик на чотирнадцять злотих. Поки що у нас баланс нуль. Ну, перший заказик на чотири, <laughs> думаю, відвеземо. Нікуди не дінемось. Я так думаю. Ну, добре. Ага, окей. два зеро два.
Pisałam do supportu, że za szybko kliknęliśmy i to będzie gotowe za pół godziny dopiero.
Ага, окей, добре. Ну, ні, добре. Ну, коротше, ось такі приколчики, блядь. Що зашвидко нам прийшов заказик. І мусимо сидіти чекати. Так що я, коротше, на перекур. Як тільки заберемо заказ, я включуся. Ні, ну це, ні, ну це, блядь, повний пиздец, нахуй. Охранник, блядь, решив нахуй доїбатися, блядь. Такий каже, блядь, ну типа не можна нахуй. Там велик, типа, лишати. Я такий, типа, ну окей. Він такий, ну типа, получиш штраф, типа, так не можна лишати, бо приїде, типа, поліція, поставить тобі, типа, колодку, і все. Блін, ну якщо не буде звук записуватися, я не знаю, що я буду робити. До речі, напишіть в коментарях, порадьте якусь камеру, я- до якої можна підключити зовнішній мікрофон на три з половиною міліметри. Ну, так як наушники провідні. Через три з половиною міліметра підключається мікрофончик. Е, в якої камери є зовнішній, ну, типа гніздо, щоб підключати зовнішні мікрофони? Напишіть в коментарях, хто знає. Бо я щось лазав, лазав по тому інтернету і толком ніфіга не знайшов. Оп. Опача. Сюда, на базу. Не, мене той охранник прям вибісив. Блядь, чого я це не знімав? Який я контент пропустив? Це просто капець. Дякую.
Повезло, повезло. Dzień dobry, proszę bardzo, smacznego do jedzenia. Плюс чотирнадцять злотих у копілочку. Бам. Тепер нам головне звідси виїхати. А. Робимо, коротше, десь перекурчик легонький. Шукаємо смітничок, щоб не викидати е, ці. Щоб не викидати що? Щоб не викидати патрони. Опача. Так, коротше, що? Ми вийшли. Е, знімаємо сигналочку. Закидаємо у сумочку. Закриваємо сумочку. Ставимо клепачок. Сідаємо на байк. Чітке слово. Сідаємо на байк. <laughs> І шукаємо місце, де можна легонько отак прикурити. Пацани, поки що тільки одна доставочка на чотирнадцять злотих. Ох, ніхуя ся я нахилився, блядь, чуть не в'їбався. Так, у нас плюс ще один заказ на е, двадцять чотири злотих. Полетіли. Так, сумочку я закрив. Закрив, молодець, умничка. Так, суєта кур'єровська починається прямо тут. Пірі-пірі кебаб. Легосенько так припаркуємося тут. І все буде чики-пуки. Ніхіра сі самокатик. Ну, добре. шість сім два. Так, wolt. Так, інтересно, за скільки буде заказ. Угу. Окей. Такий маленький кебаб, я заради нього аж сюди їхав. Я ну ви що на приколі. Dziękuję, do widzenia.
Так, забрали заказик. Нагадую, заказик за двадцять чотири злотих. Непогано, слухайте. Вообще так непогано, я вам скажу. Прям вообще імба. Правда, трошки вже світ, але пойдет, пойдет. І полетіли відвозити заказ. Ні, ну це, звичайно, що повно. Я прям, блядь, вахую. За кусочок маленької шаурми заплатити двадцять чотири злотих? Оце комусь не впадло. Це іменно прям хтось дуже-дуже хоче кебаб. Шаурму, це прям хтось спить і тупо мріє про неї.
Я надів плащ пальто, щоб не виїбав ніхто.
Плащ пальто, щоб не виїбав ніхто, плащ пальто.
Плащ пальто, щоб не виїбав ніхто, плащ пальто.
Щоб не виїбав ніхто, плащ пальто. Блять, я думав, мені пес нахуй зараз ногу відгризе до дідька. Але повезло, повезло. Я хуєю, блядь, дорога прям... Блядь, ніхуя собі, ти звідки тут, блядь, узявся, нахуй? О, блядь. Та тут дорога і так уйобана, нахуй тут ще лежачих, блядь, поліцейських, нахуй. Не знаю, скільки я раз сказав, для чого тут лежачих поліцейських, якщо тут дорога побита, роздовбана просто. А, ще один. Ну ти подивись. О, ще один. Три лежачі поліцейські на три метри, ви що, на приколі? Я так поняв, вони б прям не шкодували цих лежачих поліцейських, ставили ж на усі бабки тут. А, ще один. Я, я не знаю, скільки я метрів проїхав, може чотири. Це щоб типа не ганяли, то хто тут буде ганяти, як тут дорога така ушатана. Добре, я на місці, слава тобі, Господи. Квартира шістнадцять. Ага, ключик мені не лишили. Єбать, що за ліфт нахуй? Сука, де три? Йобаний ти шашлик нахуй. Оу, блядь. Єбанутися нахуй, дверей нема. Піздец. Йобнешся нахуй. Ти шо, Вася, блядь? На приколі нахуй. Єбанутися нахуй. Proszę bardzo, smacznego. Do widzenia.
Єбануться ліфт, блядь, страшний. Пиздец, нахуй, я чуть не обесрався, я вам, я вам в натурі. Це прям стрьомно, нахуй. Ви подивіться, блядь, просто дверей нема. Ти просто подивіться на цю хуйту. Охуєть! Що це за ліфт, нахуй? Убийте мене, блядь. Ну його нахуй. Я його все їбав. Ну його нахуй, все, с'єбуємо нахуй від це. Ти куди таке розігнався, старий? Ошалеть. А, він видко психанув, що тут лежачих поліцейських більше, ніж нормальної дороги. От просто, от просто ось так. Інакше ніяк. І, під... І полетіли додому. Ай, мені комар прям по цілому шоломі розлетівся по візері цілому. Оце соплі. Ошалеть. Я так поняв, ніхто не буде зупинятися. Подякував. Можна далі їхати. Блять, пиздец. Та-та, блять, попизди мені тут нахуй. Попизди мені тут, блять. В мене зелений нахуй. Сука, права купив, блять, їхати не купив. Понакуповують, сука, прав, блять. А їздити нахуй не вміють, сука. Я, блядь, на зелене світло їду, а він мені, блядь, кричить, куди ти їдеш, нахуй. Не, ну, блядь. Ще ти бери, сука, задави мене, нахуй. Шкода йобана, блядь. Октавія, блядь. З'їбанись, перевернись, блядь. Коротше, дякую всім за перегляд, ставимо лайки, підписуємося на мій YouTube канал. Ну і також можете вже заодно підписатися на Instagram, Telegram і Tik Tok. Силочки, звичайно, що будуть в описі. Ще раз всім дякую за перегляд. Ну, а далі, не знаю, насолоджуйтеся краєвидами <laughs> під музику.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay.